Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Ага. Починаю знову відео з себе. Ой, написала мені там одна пані, щоб я себе не показувала. Ну, кому я не подобаюсь, можете не дивитися, я ж нікого не заставляю. Зараз викопала морозники, почала ділити, хочу ділити кущі, промивала коріння, бо вчора замочила на ніч. Викопала їх з болотом, ми там поливали, такі були коми болота, що поділити просто було нереально з моїм навіть досвідом ділення. Тому замочила, зараз вимивала коріння. Ну, треба показати цю красу. Пішла туди, там цвітуть нарциси, гіацинти. Аромат стоїть, друзі, ну просто, просто такий, знаєте, як на парфюмерній фабриці, хоча там ніколи не була, але думаю, що там так пахне. Ось викопала кущі, потім зараз повіділяю діляночки на посилки і все. Потім вже прийдемо додому, буду ділити і покажу, бо зараз часу нема, треба ще відправляти посилки. От. Покажу це окремо відео. Цвітуть гіацинти, позацвітали різні. Отакі в мене є махрові, вони трошки пізніше квітуть. Ви гляньте, які вони, колір такий фуксієвий. Фуксієвий такий, дивіться, махрові, гарні які, а пахнючі які. Отут рожеві я була, продавала їх. Я думаю, що, можливо, на слідуючий рік буду знову продавати. Я їх понасаджувала. Були такі, що маленькі полишалися. Дивлюсь, знову понаростали такі, гляньте, оці квітучі всі. На слідуючий рік можна буде продавати, бо в мене їх багато. Або, можливо, навіть буде час, колись накопаю. Якщо накопаю після цвітіння, то скажу. Якщо ні, то буде на слідуючий рік. Так, є в мене ці рожеві. Зараз хочу ще показати білі. Дивіться, що в мене ще зацвітає. Білоцвітник літній. Він взагалі повинен цвісти туди пізніше набагато. Бачите, він уже високий, не такий низенький, як отой, і у нього не по одній квіточці, а бачите, як конвалія цвіте, цілими такими суцвіттями. На продаж поки нема, тому що я його продавала була кілька разів, викопувала, випродовувала. А тепер нема поки. Так, дивіться, зацвіла горянка знову. Я її обрізала була і зацвіла. Скажу, хто у мене замовляв горянку, будуть висати. Я так просто підкопую знизу такими ділянками гарними, не ділю там по пару корішків. Скажу, що вона трошки така агресивна, тому що повзе корінням. От, але дуже гарна. І знаєте, там, де треба вам десь закрити якесь місце, то вона вам заполонить гарно, цвіте гарно, потім випускає листя. Листя теж у неї дуже гарне. Бачите, з мене вона, ой, не троянда, щоб не зачепитися. Ой, бачите, ще одна ось поляночка її.
Ще в мене є лимона, але вона цвіте пізніше, покажу пізніше. Хто хоче, пишіть за таку горянку і за лимонну. Поки показати не можу, бо вона не цвіте. Так, хотіла б казати гіацинти. Тут вони, здається, в мене є оці білі махрові, вони такі гарні. Он дивіться, от цвіте все. Аромат стоїть просто неймовірний. Ось вони вже зацвіли. По-перше, вони такі крупнющі. Дивіться на квіточку. Зараз. Боже, а запах який. Бачите, квітка, по-перше, яка тут величезна, да? Дивіться, сама квітка тут величезна. Колись давно купувала, бо бачите, вже цілий кущик. І ще в одному місці там у мене є цілий кущик. Оце ростуть, потім колись поділю собі. Ну, просто, просто красені, дивіться. Ось сюди присіла. Друзі, яка ж краса. Дивіться, зацвітає рябчик. До речі, на осінь будуть в продажу, тому що, бачу, понаростали, треба ділити кущі вже. Бо кажу, там, де багато їх кілька, то вони не хочуть цвісти. Бачите, ось тут в цьому місці цвіте. Ось згадала оту квітку, коли казала, що не пам'ятаю. І фейон зветься. Ну, зараз, бачите, похмура погода і не цвіте. Взагалі вони такими зірочками. Ну, потім сонце вийде, якщо, то пробіжусь трошки познімаю. Просто, друзі, от такий аромат, ну такий аромат стоїть. Погода тиха, похмура, трошечки дощик пройшов, знаєте, й аромат цей просто от у повітрі. Дивіться. Господи, дай Боже пам'яті. Форзиція. Форзицію не хочу, я ж кажу, відцвітеться, потім буду стригти. Не хочу, така краса, дивіться, оці жовті кущі, особливо в таку похмуру погоду, як ті сонечка просто. Ну, тут нарциси, он уже це я нові саджала, бачите, маленькі кущики. Хочуть розростатися. Тюльпани ботанічні. Дивіться, які вони стоять. Які красунчики, гляньте. Малесенькі, низесенькі, але ж як гарно. Бачите, коли великий кущ, то дуже гарно. Отак, коли отаке мацьобство. <laughs> Мацьобство, да. Мені вже писали за це слово, що багато хто вже це слово використовує в своїй лексиці. Ну, я його теж це не сама придумала, десь колись я це почула. Краса яка, дивіться.
Так, тут форзиція вже відцвітається. Бачите, вона раніше зацвіла. Тюльпани, от просто, просто, просто супер. Зараз піду ще на ту, колись там в мене була така поляна нарцисів, але зараз долина її називала. Трошки я повикопала за 2 роки, але знаєте, зараз вони цвітуть просто чудо. От просто чудо, туди піду, це вже на закінчення. Ось розсаджую свої чимерники, це ділю, ось бачите, такі дільоночки, все саджаю, все саджаю, будуть на слідчий рік гарні поділки. Так, отут у мене, ой, тюльпани білі зацвіли, я навіть не бачила. Це буквально не вчора позацвітали. Я вчора сюди не ходила, спакували посилки і поїхали, потім знову справи, справи, я й не бачила. Ось, друзі, хто хотів тюльпани, буду викопувати, гляньте. Краса. Ось це мацьобство теж. Потім після чимерників лишуся десь. Зроблю перерив на дні 3-4. Треба вистругувати, висапувати, малину пообрізати треба, бо інакше не встигаю нічого. Ці тюльпани, дивіться, малюсінькі, мацюсінькі, треба теж саджати їх якось тако, знаєте, груповою посадкою. Тому що якщо буде тако один десь стирчать, то його і не побачите. Треба, щоб багато було, зразу такою поляночкою саджати. Ще тюльпани зацвітають. Ну тут нарциси, нарциси, нарциси. Я ж кажу, треба вже їх викопувати, пересаджувати. От дивіться, які великі серединки, бачите? По-перше, він жовтий-жовтий, зовсім жовтий. І крупнющий сам. Бачите, який здоровезний. Рукола ось. Ой, вчора, до речі, робили салат з неї, їли. Просто краса. Жовтий колір зараз весною, дуже такий, я ж кажу, особливо таку похмуру погоду, просто от дивишся і хочеться жити. О, чи ріже кущі це. Кажу, все, я побігла знімати. Воно таке все гарне, таке все гарне, друзі. Тут чимерники вже так я листя не обрізала, вже викопую, по ходу обрізую листя. Тут теж ось чимерники саджаю. Там у нас суниця росте, полуниця, вірніше, росте. Ну, це хочу тут кусочок витравити оцю всю заразу, бо тут і берізки ще повно, а потім хочу пересадити сюди трошечки сунички, полунички, тако трошечки, трошечки для себе.
Так, тут, дивіться, у мене цілий ряд нарцисів. Був туди далі ще грядка була, у мене цілий ряд. Я їх повикопувала, повипродовувала. Кажу, хочу оті з городу брати, викопувати, саджати. І тут оці сорти в мене є махрові, гарні. Хочу їх поділити, повикопувати і пересадити сюди. До речі, якийсь новий зацвітає, тому що тільки-тільки ще не цвів у мене. Якийсь красотун теж. Дивіться, який яскравий. Яскравий, яскравий. А пахне ж, кажу. Вон, бачите, мене там горяночка, он, горяночка росте. І ось тут у мене горяночка росте теж. Кажу, треба лишатися вдома, чистити квітники, бо нема коли. Персик це нектарин. Бачите, які в нього квіти. Відрізняються від звичайного персика. По-перше, вони набагато темніші і крупніші, хоча сам персик зовсім мілесенький. Ой, я ж кажу, все на очах пішло тепло, хоча вчора таке знову дуло, ну таке дуло. 2 дні, позавчора думала, голова трісне в мене. І ось моя долина з нарцисами. Я ж кажу, то обмивала коріння, ну такий аромат стоїть взагалі. Ось бачите, прорябчики, що я казала, багато вкупі і жоден не цвіте, жоден. Ось тут два зацвітають. От стільки нарцисів у мене отут. Я цей кусок оцей засаджувала пізніше. І от кущі понаростали, тому їх тут не копала, бо вони я викопувала з тієї частини, пересаджувала сюди. Тому ось тут вони в мене зараз. Якби це можливо було передати вам аромат цей. О, так пахне, слухайте. От саме тут. О, слухайте, це просто щось з чимось. Ще та калина боднанська цвіте, нарцисів купа, гіацинти. Гіацинти оці сині прості лісові. До речі, хто хоче, можу викопати, вислати. Є трохи лишніх. От від них аромат просто, просто, просто. Вони такі простенькі, ці лісові гіацинти, називаються лісові. Самі-самі прості. Я думаю, що вони ростуть в дикій природі. Ну, я знаю, що ще з свого дитинства, скільки себе пам'ятаю, не завжди росли в нас. Були. Я їх хоч вони прості, але теж он кущик. І там у мене ще є кущі, отам і в дворі ще є. Посадила просто заради їх аромату. Вони дуже пахнуть.
У мене так, знаєте, точно зараз, як в дикій природі. Ще не все позрізала, вон сухе, бур'яни. Ну і собаки вслід, куди ж без них. Ой, бачите, тут гіацинти в мене ці прості. Ось вони тут хочу, ще ж кажу, треба повитравлювати, ці лілейники прибрати. Ось дивіться, які кущі сині. Те, що треба їх оце викопувати і ділити вже, тому що вони вже дуже-дуже великі понаростали. Бачите, треба ділити обов'язково. Господи, цілий гавкіт. І, на жаль, тут вже повикопала багато, ну буду сюди саджати, я ж кажу, хочу посадити сюди нові махрові сорти більш. Чимерник, до речі, дуже багато років. Посаджений сіянця. Сіянець зараз, ой, приблизно покажу вам, який був. Десь отакий от малесенький був, мені подруга дала їх. Я посадила. Потім я взнала, що вони, виявляється, ростуть величезні, і пересадила сюди. Ну, я скажу, що років, мабуть, біля 10 цьому кущику з такого сіянця, ось такого. Оце наріс такий кущик. Мене питали, чи можна їх не трогати. Ну, не знаю. От я думала ділити цей кущ, залишу, побачу, скільки років буде рости на одному місці. Спробую. Теж це листя, якщо обрізати, коли лишаються одні квіти, так гарно теж. Я ж кажу, треба лишатися вдома і займатися чисто своїм городом хоч дня три. Ой, друзі, птички співають. Сирени не чуть поки, слава Богу. І ця верба. Теж не бачила, що вона розпустилася вже. Що така краса. Ну, тут ходиш, не хочеться звідси навіть йти. Так пахне тут. Ще раз. І тут ця слива хесея цвіте. Теж відцвітеться, це треба лишитися вдома, пообрізати. Вон. Просто красота. Так, все, друзі, побігла я ділити, відправляти посилки. І сьогодні поїду до знайомої в місто. Будемо копати там чемерники, теж в неї пройдуся по саду, в неї повинні цвісти магнолії, теж уже покажу. Все, друзі, бажаю всім мирного неба.